Даний захід відбувається у рамках пілотного проекту «Спеціаліст безпеки в освітньому середовищі». Це якби проміжний підсумок діяльності пілотування даного, даної ініціативи на теренах Чернівецької територіальної громади.
Ми розуміємо всі ризики і як правоохоронний орган повинен повністю злагоджено працювати, проводити відповідні превентивні заходи і в першу чергу, що стосується наших діточок. Там, де відбувся проєкт, ми не зафіксували жодного факту булінгу. Дуже важливо для нас і вважаю, що вказаний проєкт, він відбувся на сто відсотків. І далі будемо сподіватися, що вже у нас цей проєкт не буде називатися проєктом, вже буде як повсякденна робота наша правоохоронців, пліч-опліч працювати з органами виконавчої влади, самоврядуванням, з, з освітою.
Надзвичайно важливим питанням, незалежно від війни, є, звичайно, булінг. І тут теж надзвичайно актуально мати е, таку людину, таку посаду, яка би бачила, виявляла, е, відчувала ці негативні тенденції. А ми всі знаємо, що наш інформаційний простір надагресивний, тому е, нам дуже багато що над чим є працювати. І спеціаліст безпеки – це надійний партнер, який допоможе нам реалізовувати і забезпечувати безпеку в закладах освіти.
Насправді є тією територіальною громадою, яка перша влилася в проект, адже наші діти, коли переступають територію закладу освіти, вони повинні знаходитися в безпеці. Ми можемо впевнено говорити про те, що цей проект є успішним. Ми можемо бути прикладом для інших територіальних громад того, яким чином його потрібно реалізовувати.
Всі сорок чотири заклади Чернівецької міської ради, а мова йде загальноосвітні заклади, повністю охороняються під час навчального процесу поліцією охорони. За цей період, а це з першого лютого цього року ми здійснювали цю охорону, за цей час не було зафіксовано жодних грубих порушень громадського порядку.
Ми прийшли до того, що має бути служба, має бути посада, має бути фахівець, який відповідає саме за напрямок безпеки в освітньому середовищі. Це має бути координатор, який чітко знає, що робити, який володіє, блискавично володіє алгоритмом, щоб діти відчували себе в школі не тільки комфортно, щоб не тільки вони хотіли там вчити, вчитись, але й щоб вони відчували себе в безпеці. Це саме основне для дітей і для їх батьків, тобто для нас.
Дякую вам за те, що ви прийняли активну участь в цьому проєкту. Національна поліція обіцяє вам.
Додік Єфімович, дякую вам. Активну позицію. Мені дуже приємно. Дякую вам. Дякую вам. Будемо далі працювати заради нашої перемоги.